Військові 15-го гірсько-піхотного батальйону 128-ї механізованої бригади пробули в зоні АТО майже півроку. Воювали у найгарячіших точках під Дебальцевим та Щастям. Уже місяць вдома військові оббивають пороги строєвої частини, щоб подати документи у міжвідомчу комісію до Києва. Там мали вирішити, чи давати військовим звання учасників бойових дій. Та дійти до столиці заважають місцеві бюрократичні перепони.
Ми зверталися в строєву частину, нам відмовили, сказали, що якщо, бо, типа, це приказ був Зубанича, якщо їдеш другий раз в АТО і получаєш тільки корочку, ну, типа, посвідчення учасника бойових дій.
Робити довідки про участь у АТО мають насамперед військовим, які знаходяться там зараз, усім іншим – пізніше. Такий неофіційний наказ командира батальйону підтвердив нам його заступник.
В першу чергу робити довідки на ті, хто в зоні АТО знаходиться.
А чому так?
Ну, бо він командир частини, він прийняв таке рішення.
Водночас керівництво бригади запевняє, до військової частини жодних розпоряджень про відправку документів на розгляд міжвідомчої комісії поки що ніхто не надавав.
У нас не було конкретного розпорядження і телеграми, понімаєте? Куди, що, як, понімаєте? Документи хай несуть. Я документи всі підписую, не питання. Вот.
Але що далі з ними, ви самі не знаєте?
А я сам ще не володію, да.
Виходить, наскільки довго документи будуть зберігатися у військовій частині, невідомо. Незрозумілим, скаржаться військові, залишається й багато бюрократичних моментів.
Там так інтересно написано, що на протязі місяця після закінчення виконання завдання. Розумієте? А чи рахується, чи воно виконано це завдання? У нас же антитерористична операція не завершилася ще. А чи вона не закінчилась? Для когось вона може закінчилась. Кому відірвало руку чи ногу, він відповідно сюди не поїде.
Простим військовим розібратись у законах ще важче. Та обіцянкам командирів, що документи таки підпишуть і відправлять у міжвідомчу комісію, теж не вірять.
Вже чесно, нічому вже не віримо, що там говорять. Не знаю. Просто не віримо. Нічого вже після того не хочеться навіть робити.
Ми вже ходимо місяць, може більше, ще коли приїхали, відколи приїхали, вони нічого не робили. А тепер він розказує казку.
Заступник командира пообіцяв, завтра підпише всі документи. Військові переконують, якщо цього не станеться, звертатимуться до суду.